Ракета йшла з цього боку, вона здетонувала десь от в районі двору нашого, і приземлилися її рештки по всьому двору, від чого там машини, деякі машини стояли такі зім'яті, як ніби папір, отак от як взяти папір, зім'яти, то такі машини стояли. Вона здетонувала там, і хвиля вибухова страшної сили, яка, як можна потім побачити, виносить стіни, вона прийшлась, виходить, на цю фасадну частину будинку нашого. І, я повторюсь, сила була настільки велика, що виносила дверні рами, дверні косяки, ось вони от в такому вигляді стоять. Це старий будинок 56-го року, він досить міцно зроблений, але оце все, воно просто полетіло з величезним чином. Каміння такої, ну, типу, оці от перекриття міжкімнатні, які такої, вони здоровенні і важкезні, просто важко уявити силу цього удару. А воно прийшлося по нас.
На цей момент ви не в цій квартирі.
Ми були в сусідній квартирі, я пішла до мами пити чай. Прозвучала тривога, ми спустились в укриття. Не нехтуйте повітряними тривогами, однозначно. Ми спустились в укриття, був один вибух, потім другий вибух, потім третій вибух. Ну і нібито здавалося би, що десь воно вже має закінчитися, але воно не закінчилось. Ми піднялися взяти чай, але в цей самий момент прилетіло.
Це киянка Юлія. Її будинок опинився в епіцентрі одного з вибухів під час російської ракетної атаки на столицю 10 жовтня. У дворі понівечені машини, постраждали усі квартири і лише дивом обійшлося без жертв.
В мене багато ангеликів. Ну, мені дуже подобається образ, він якийсь такий дуже теплий, симпатичний. У мене всі ангелики вціліли. Позлітали якісь картини, але от на стіну можна побачити, там два ангелика висять, там два ангелика висять, вони висять. І в мами так само. Якісь картини зі стіни злетіли, ангелики залишились. Хочеш, не хочеш повірити, повіриш в те, що якісь... І, в принципі, вижити після такого, ну, досить складно це уявити. Якісь вищі сили все-таки так от над нами, над всіма мешканцями нашого будинку так от наклали зверху руки і вберегли. У нас не було загиблих.
Ніхто не загинув.
На щастя. Мама була посічена, в неї було обличчя, було багато крові, але це, слава Богу, були глибокі, але невеличкі, ну, типу, поранення були. Ми надали першу допомогу, і все було добре. Потім пізніше ми поїхали в лікарню, її зашили, і, слава Богу, мама в порядку. Але все тіло було, ну, блін, ну це смерть. Ну, це смерть. Я не знаю, <laughs> як після такого можна це. І все.
Ну, якщо б в цій кімнаті так перебувати.
Якщо би знаходитись там, а у нас там, де ми були, знаходились з того боку, отаке летіло навколо нас. В мене все тіло було отак, як взяти Скловатою, так от потерти, все тіло в дрібних, дрібних. От якщо подивитися, дрібне, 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 дрібне скло. І воно просто отак от величезною хвилею, жовте, яскраве, яскраво брудне жовте світло, такий вигин матриці, як ніби така булька, пух. І потім величезний бабах. Хвиля йшла звідти і пробила мені квартиру всю наскрізь. І, виходить, всі вікна, стіна пішла, і вікно тут, і видно, двері кухні відкрилися так само. І це вікно так само полетіло. Русский мир в усій своїй красі. Спасителі.
А там скотчем заклеєно.
Коли стався цей вибух, одного кота ми знайшли одразу, а другий зник. І це була для мене абсолютно величезна трагедія, бо тварини – це не просто собі тварини, це члени родини. І я поверталася, я шукала, ми щось робили, починали, якісь люди, служби у дворі, а мені треба знайти кота. І ми шукали цілий день, до самого вечора, до комендантської години. Ми обшукали весь будинок зверху донизу. Ми спускалися в підвал, там, де у нас укриття. Ми облазили повністю дах, який повністю знищений, і там ці шифери не торчать. І я з жахом думала, що моя абсолютно домашня киця десь в тому всьому. Бо коли стався вибух, відкрилися, вигнулися двері, і двері були відкриті. Найбільше щастя для мене було, що не було, я не побачила крові. Значить, вона жива, значить, треба шукати. Ми обвішали весь мікрорайон, ввечері ми пройшлися, все навколо обвісили об'явами, що ми шукаємо кота з нашими телефонами. Весь будинок до 6-го поверху ми обклеїли об'явами, що ми шукаємо кота. Я йшла звідси до будинку моєї подруги, я вдячна просто до кінця життя, Юля, що вона прихистила нас з родиною, але я йшла з тим, що я зраджую малу, що я її тут покинула. Десь вона абсолютно домашня тут, в цьому пеклі. Зранку я прокинулася і подзвонили наші сусіди з сусідньої квартири. І кажуть, ми побачили об'яву, а потім зайшли до себе додому. І вона сидить у нас під ліжком. Видно, коли воно все відкрилося, вона з одної квартири шмигнула в другу. І я вперше, напевно, вперше з 24 числа я розплакала, з 24 лютого, бо це було найбільше щастя, що вона жива, і вона з нами. В неї стрес, в неї, мабуть, якийсь ПТСР. Ми їздили до лікаря, їй дивилася, їй треба тепер сидіти на заспокійливе, бо вона шугається від кожного звуку, вона пригинається, в неї порушена трохи координація, але вона жива, і ми її виходимо, і все буде класно.
Юлія не втрачає оптимізму, каже, що найголовніше – це підтримка, яку вона відчуває, а Росія навряд що досягне такими засобами.
Те, що творить Росія, це геноцид українського народу. Їм, програючи на полі бою, вони гатять по цивільному населенню. Вони програють, програватимуть, обов'язково програють. І це від безсилля, це їхня агонія, просто показати своїм оцим Не знаю, народонаселенню, що вони щось роблять. Я потім дивилася десь в Telegram якісь шматочки їхніх програм, як вони тішились, як вони говорили, що ми завдали по військовій інфраструктурі. Класна військова інфраструктура, особливо тут в мене в коридорі знаходиться. Це агонія, це кінець Росії, я однозначно в цьому переконана, ми переможемо, у нас найкрутіші Збройні Сили України, у нас найкрутіші люди, такої хвилі підтримки, яку ми отримали після цього всього, що з нами сталося. В перші 10 хвилин тут з'явилися мої друзі, вони допомагали нам, бо можна було, напевно, збожеволіти після того всього, що відбулося. Вони були поруч зі мною, вони допомагали, а потім ця хвиля підтримки якоїсь давайте збирати кошти. Вони самі написали якісь пости перші про те, що давайте щось скидати на карточку, бо треба робити все, квартира відсутня, машина згоріла, все згоріло. Ну, якби життя попереднє якесь закінчилося, але я ж кажу, такої хвилі підтримки, як від наших крутіших людей, знайомі, незнайомі, хтось більше, когось більше я знаю, когось я менше знаю. Але це якась така хвиля мене накрила, огорнула, і у нас найкращі люди, у нас найкраща армія, у нас найкращий народ, у нас найкраща країна. Ми воюємо з недолюдами, найгіршою нацією світу, яка просто не має права існувати на землі. І це таке світоглядна якась така історія, боротьба істинного добра з істинним злом. І результат очевидний, ми, очевидно, переможемо. І це все відбудуємо, і навіть ще краще. Там в мене на шкафу стояли вазочки, які мені дуже не подобались. І мені не хотілося, я не знала, як їх викинути, бо вони мені не подобались, але викинути, ціле якось не приходиться. А воно тепер побилося, і тепер все класно. Ми все відбудуємо.
Три російські крилаті ракети влучили у центр Києва. Перша цілить по пішохідно-велосипедному мосту через Володимирський узвіз. Ще на відео стає зрозуміло, що міст, зроблений із Азовсталі, вцілів. Друга ракета падає неподалік пам'ятника Михайлові Грушевському на перетині вулиці Володимирської та бульвару Тараса Шевченка. Спалахують автівки. Пізніше стане відомо, що на перехресті в епіцентрі вибуху загинув аспірант КНУ імені Тараса Шевченка, полковник поліції Юрій Заскока, який їхав на роботу. За таких же обставин загинула лікарка Охматдиту Оксана Леонтьєва. Жінка рятувала дітей із раком крові. В Оксани залишився п'ятирічний син, якого буде виховувати дідусь, бо батько хлопчика також помер близько року тому. Загалом, унаслідок обстрілів 10 жовтня у столиці загинуло 6 людей і понад 50 постраждали. І одразу третя ракета вибухає на дитячому майданчику у парку Шевченка.
У кількох десятках метрів від епіцентру вибуху перебувала киянка Аліна. У цей час вона була на ранковій пробіжці.
Я бігаю кожного дня майже в цьому парку і в ботсаду. І коли це трапилося, я була ось на тому розі з вулицею, біля вулиці Антоновича. А коли відбувся перший приліт, я перше, що подумала, що, можливо, це не зовсім поруч, тому що мій мозок не міг повірити в те, що це відбувається тут. Але я відчула ударну хвилю, я відчула, як падає скло. І коли вже відбувся майже одразу другий приліт, я зрозуміла, що треба тікати в метро. Це був шостий кілометр, який бігла, і я мала свою ціль 8 кілометрів, яка так і не була завершена. Я не бачила самого вибуху, не оберталася. Я бачила перед собою просто купу людей, бо це парк, в якому багато студентів. Завжди вранці якраз у них перша пара, вони йдуть на пару. Вони всі розвернулися і всі почали бігти до метро. Я разом з ними, вони плакали, я бачила, що вони дивляться в цей бік, але я не оберталася, я просто побігла собі, і там десь ще сотня з людей бігли до метро. Я там трохи відійшла від того стану, почала дивитися, де сталися вибухи. І коли я побачила перше фото, і це виявилось перехрестя бульвару Шевченка з Володимирською, в мене відбувся шок, бо я була зовсім поруч. Але коли я побачила, що наступне фото, і це було з цього дивмайданчика, і це було за 20 метрів від місця, де я його почула, в мене був ще більший шок, наскільки це мене щось врятувало від того, що я не перебувала в той час в тому місці. І я дуже рада, що в цей саме день у мене був швидкий темп бігу, тому що я могла опинитися насправді на будь-якій з цих точок в цей момент, тому що всі ці вибухи, два, які пролунали, вони відбулися в місцях, де я бігаю.
Долі секунди врятували Алі, чоловіка, який разом з друзями кожного дня 6 днів на тиждень роздає безкоштовні обіди у парку Шевченка.
Я принес, ну, продукты, поставил, слава богу, вот это время еще работники не были. Я закрывал дверь, пошел до сюда, и был первый перелет, который попал там на перекрест. И, ну, я потом, ну, как по машине немножко погнал, и попал второй. И я как поехал дома, ну, мои семья оставили где-то место безопасности и вернулся сюда.
Чоловік родом з Туреччини, але уже 10 років живе в Україні. Цими обідами ще з березня підтримує українців у складні часи. Тому уже за 2 дні видача наборів відновилася. Тут знову черга із десятків людей. На щастя, вони не встигли прийти сюди у ранок понеділка. Вибуховою хвилею значно був пошкоджений будинок вчителя зі скляною стелею.
Російські пропагандисти з радістю почали повідомляти, що поцілили біля Верховної Ради. Це дійсно Рада, але не Верховна, а Центральна, і була 100 років тому. Саме у цих стінах був проголошений четвертий універсал про проголошення незалежності Української Народної Республіки. Пам'ятник голові цієї Центральної ради Михайлу Грушевському вцілів лише завдяки надійному захисту, спеціальній конструкції та мішкам із піском. У місцях потрапляння ракет жодного військового об'єкта. Утім, це освітянське серце України. У будівлях Київського національного університету імені Тараса Шевченка вибиті двері, пошкоджені стелі та стіни, понад 3000 квадратних метрів вікон наразі без скла. Оцінити матеріальну шкоду поки неможливо, а на відновлення знадобляться місяці. Усі ці будівлі – пам'ятки архітектури. Так в Інституті філології було пошкоджено єдиний вітраж, що був закладений ще при будівництві.
В 1852 році сюди заїхала гімназія, перша київська, мала заїхати перша київська гімназія, і на той час вже з відкриттям цієї будівлі її прикрашав вітраж 1852 року. Це, як на мене, одна з найбільших цінностей взагалі цього приміщення. І, як ми бачимо, він зазнав, правда, пошкоджень, і ми будемо намагатися його відновити, але цей вітраж – це такий справді артефакт дуже ціннісний і надзвичайно прикро, що він постраждав. Прикро за весь корпус, але мені від цього вітража серце болить.
Водночас в університеті уточнюють, інформація про пошкодження кафедри російської мови і літератури не зовсім коректна.
Ця кафедра була кафедрою русистики раніше, але коли почалася оця повномасштабна навала, університет прийняв рішення, що ми не проводимо набір на російську мову і російську літературу, ми зачиняємо, закриваємо русистику в університеті, і кафедра була реорганізована. Нині це кафедра східнослов'янської філології та інформаційно-прикладних студій. Так, вона справді дуже постраждала під час цього вибуху, тому що вибух стався, один з вибухів стався ось тут буквально неподалік.
Водночас дивом вціліла кафедра української фольклористики, вікна з якої виходять на парк Шевченка, де пролунав вибух. У науковій бібліотеці імені Михайла Максимовича постраждали 80% приміщень. Вікна повиривало з рамами. На стінах книжкових сховищ з'явилися тріщини. У таких умовах бібліотека продовжує свою роботу.
Ми ту роботу свою припиняти не будемо. Чому? Тому що, по-перше, у нас дуже-дуже багато Онлайнових, дистанційних і дистантних сервісів. І вони вже впроваджені не перший рік, і вони користуються великим попитом у наших читачів-користувачів. Що стосується традиційних носіїв інформації, там книжки або дисертації в такій, скажімо, традиційній формі і роботи в читальних залах, на сьогоднішній день, звичайно, ми мінімізуємо таку можливість, але щодо фондів, які ми вимушено зараз переміщуємо, ми ці фонди просто консервуємо. І роботи по відновленню з їх користуванням будуть після того, як в приміщеннях, де вони знаходились, буде проведений капітальний ремонт і вони будуть повернуті на своє місце постійне зберігання. Дзвонити, писати, я вже вимушений ФБ був написати, що я цілий, дружину і доньку ми виїхали, тому що багато тут було.
Директор бібліотеки Олег Сербін у момент вибуху, як завжди в цей час, був уже на робочому місці. Каже, хвилювався не за себе, а за співробітників. Діяти потрібно було швидко.
Переляку мені ніякого не було, у мене тільки чомусь взуття порвалося. Тобто, я не знаю, то, ну, от вона така, ця хвиля, вона так веде себе незрозуміло, непередбачувано. Говорять фахівці, що вона йде за протягом. Тобто, ну, дійсно, якщо б відслідкувати, то ось вона зайшла між бібліотекою і лікарнею. Бібліотека прикрила собою червоний корпус фактично, але через цей проїзд між бібліотекою і лікарнею хвиля все-таки пройшла, йдучи, вдарила і бібліотеку, причому це можна з внутрішнього двору побачити, ось, і вдарила в червоний корпус і знов повернулася в бібліотеку. Чому? Тому що у нас вікна з усіх боків пошкоджені. Оця хвиля, вона ось така, вона, ну, це долі секунди, дуже потужна, але ти не встигаєш навіть, ну, тобто в мене одразу включилося, що треба діяти по результату вже, тобто сталося, і ось, щоб уможливити, вірніше, мінімізувати можливість потрапляння під наслідки. Ми ж не знали, скільки ще прилетить, і ніхто не знає. Слава ЗСУ і ППО, яке працювало відмінно в цей день.
Вибуховими хвилями зачепило також частково хімічний факультет та оранжерею ботанічного саду. Уряд пообіцяв цього року виділити 15 мільйонів гривень на невідкладні роботи. Долучилися до збору коштів на відбудову навчального закладу партнери і звичайні українці.
Ми вже маємо підтримку і з боку Офісу президента, і Верховної Ради, і уряду, і міської адміністрації. Але ми розуміємо, що держава сьогодні мусить в першу чергу витрачати кошти на Збройні сили, на тих, хто там зі зброєю в руках боронить батьківщину. Тому ми оголосили для небайдужих громадян, оголосили збір коштів, хоча б якусь частину взяти на себе. Показували мені ось зведення бухгалтера. Тут є від 60 гривень, я так розумію, студенти чи студентки перераховують, так, от 60-50 гривень, це є 100 тисяч гривень, так, от різні суми.
Але будь-яка сума важлива.
Також росіяни звільнили від вікон науково-природничий музей. Там пошкоджені 57 вікон і музей мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків. А вирва від ракети навпроти музею стала ігровим майданчиком для українських дітлахів. У ці темні часи українці дійсно об'єдналися. І поки зовні лунала тривога, у столичній підземці лунали пісні і українські вірші.
Гнівом руце рябе. Він був ладен мене розіпнути за те, що я поважаю себе. Та не стала навколішки гордість моя.
Відео, на якому юнак декламує рядки Василя Симоненка, набрало тисячі переглядів. Сам оратор зізнається, такий успіх став для актора-першокурсника несподіваним, як і спонтанною стала ідея зачитати цей вірш у метро.
Відкрили вагони, виходить. Ми сіли, і ми сиділи в метро, ще в телефонах всі новини, ділилися інформацією між людьми, а потім в один момент у всіх вирубається зв'язок, зв'язок не робить взагалі. І ми сидимо, і всі отакі телефони достали, такі шукають, шукають. Я питаю, у всіх нема зв'язку? Вони кажуть, так. І я такий думаю, а що ж зробити? Що ж робити? Хочеться щось зробити. Думаю, може прочитати вірш? Я зняв це на відос ще для того, щоб кинути в свою групу курсу. Просто щоб сказати, тривога тривогою, а ми працюємо, ребята. У нас відмінили пари в той день. І я такий, тривога тривогою, ребята, працюємо. Просто майстри такі, молодець, Ян.
Публіка, попри напругу, прийняла актора тепло. У майбутньому хлопець мріє зіграти у кіно про російсько-українську війну, а вже зараз вивчив. Кожен на своєму місці має робити своє.
Сергій Калантай і Інна Капінос, вони завжди нам кажуть, що зараз наші хлопці там на фронті, де війна, а ми якби тут фронт, ми тут фронт, ми робимо те, що по нашій професії. От, і ми робимо те, на що ми здатні. Я вважаю, що оце якраз і є наша місія. Кожна людина зараз повинна робити те, що вона може.
Загалом 10 жовтня росіяни випустили по території України 83 ракети та 12 дронів «Шахід-136». Половину вдалося перехопити засобами протиповітряної оборони. Ціллю загарбників, крім університетів і музеїв, стали об'єкти енергетики. Таким чином росіяни хотіли посіяти паніку серед населення. Натомість українці вкотре показали єдність. Тетяна Літвінова, Єгор Нікітенко. Спеціально для телеканалу «Еспресо».